Добрий день, шановні викладачі, студенти та співробітники Навчально-наукового інституту Українська інженерно-педагогічна академія Харківського національного університету імені Василя Назаровича Каразіна.
Сьогодні ми хочемо привітати наших дорогих освітян з їх професійним святом.
Ви наші наставники і порадники. Для нас ви найкращий приклад професіоналізму і людяності.
Бажаємо вам невичерпного натхнення для нових творчих звершень, сил та енергії для щоденної роботи. Нехай ваша діяльність приносить вам лише радість і задоволення, а ваші серця зігріває людська довіра та любов.
Зі святом вас, дорогі викладачі!
Прийміть вітання від директора Навчально-наукового інституту Українська інженерно-педагогічна академія Харківського національного університету імені Василя Назаровича Каразіна Коваленко Дениса Володимировича.
Шановні освітяни, сьогодні ваше свято, свято тих, хто стоїть на сторожі світла, світла знань, так необхідних кожній людині на шляху становлення її особистості. Як говорять, вченному світа, нівченному тьма. І саме ви кожного дня охороняєте джерело того вогню, сяйво якого розповсюджується на тих, хто стоїть на світлій стороні науки. На ваших плечах дуже великий тягар, тому що саме від вас залежить майбутнє нашої держави. Саме від вас залежить, якими будуть наступні покоління. Саме ви є тією направляючою силою, яка відповідає за те, в якому напряму буде розвиватись наше суспільство, якими будуть наші діти, а значить і за те, якою буде наша держава. Кожен день в дуже складних умовах ви виконуєте свої обов'язки. Ви виконуєте їх на дуже високому рівні, не зважаючи ні на що, віддаючи себе повністю, занурюючись у служіння освітній діяльності, іноді забуваючи навіть про себе і думаючи тільки про тих, як кому ви служите, тобто про своїх учнів. Низький вам уклін, наші шановні освітяни, здоров'я, сил, творчої наснаги і, головне, терпіння. Зі святом вас, шановні освітяни!
Вже четвертий рік поспіль ми з вами розпочали навчальний рік в умовах війни. Сподіваємося, що він буде останнім. І всі ці роки поруч з нами, студентами, були ви, наші викладачі.
У часи випробувань ваша мудрість і підтримка незамінні. Ми вдячні вам за те, що ви завжди були поруч із нами. Ви підтримуєте нас, надихаєте, даруєте нам віру і надію, а ми навзаєм дарували і даруємо вам свою любов.
Прийміть ці вітання з вашим професійним святом.
Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. Хай щастя ваші плечі окутає крилом, хай кожен теплий вечір дарує вам любов. Нехай усмішки сяють та радують слова, а всі, хто вірить, мають в житті лише дива. Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. Завжди подяку майте за кожен новий день, та серцем зігрівайте близьких до вас людей. Хай лється вода граєм, дітей щасливий сміх, примножимо, що маєм, розділимо на всіх. Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов. Я вам бажаю щастя без краю, вітер надасть сили знов. І кожен день нехай вас зустрічає віра, надія, любов.
Сьогодні, в цей особливий день, ми хочемо подякувати вам за вашу самовідданість і любов до справи. Нехай студенти завжди вражають вас успіхами, а ваше життя буде наповнене щастям і гармонією. Залишайтеся такими ж натхненними та енергійними.
Саме ваша наполеглива праця, невтомний творчий пошук і високий професіоналізм допомагають здобувачам вищої освіти обрати свій життєвий шлях і стати справжніми фахівцями своєї справи.
Прийміть музичне вітання від ваших студентів.
Я чула спів у лісах, зозуля кувала. До рання в своїх снах, спогадах, у думках заблукала, наче то була я. Тебе я бачила, мене ти хоч не спіймав, до неба летіла, летіла. Ой, чому я, чому ти, чому ми досі не разом? М, ну, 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 але я тебе шукаю, все волаю, та знову тікаю. То є пісня моя, то є я. Тебе я бачила, мене ти хоч не спіймав, до неба летіла, летіла. Моя доля як поле, де вирують вітри. Я навіки твоя, ти до мене лети, доки не вгасли вогні. Я тебе я бачила, мене ти гойдаш піймав, до неба летіла. Тебе я бачила, мене ти гойдаш піймав, до неба летіла. Ой, летіла.
Шановні освітяни, своєю наполегливою працею ви розбудовуєте сучасну Україну, навчаєте та виховуєте нове покоління. Саме від вас залежить майбутнє нашої держави, рівень освіченості, життєві та моральні пріоритети молоді.
Бажаємо вам і вашим родинам здоров'я на довгі літа, щастя, добробуту, невичерпної наснаги, Божої благодаті, миру та злагоди.
В цей чудовий день, День працівника освіти, прийміть щирі вітання від ваших колег.
Шановні викладачі, шановні співробітники, шановні наші любі студенти, я щиро вітаю вас з днем, нашим головним святом, Днем працівника освіти. Це дійсно велике свято, яке святкують вся країна. І батьки, які ведуть дітей до школи, і вчителі, які приходять до класу і навч-, і вивчають дітей. Ну і, звичайно, ви, шановні студенти і викладачі Навчально-наукового інституту Українська інженерно-педагогічна академія. Звертаючись, я хотіла би звернутися саме до вас, щиро привітати і висловити велику-велику подяку нашим студентам за те, що вони навчаються, плідно навчаються і в такі дуже скрутні часи, незважаючи на обстріли, незважаючи на важку ситуацію сьогодні в країні, особливо в місті Харкові, ви вчитесь, шановні студенти. Особливо мені хотілося б звернутися до майбутніх викладачів, тих, хто навчається на спеціальності профосвіта. За вами майбутнє. І це дійсно ваше свято. Низький уклін мені хотілося б сказати нашим викладачам. Шановні, ми переживаємо дуже скрутні, скрутні часи. І не тільки тому, що війна, ще й тому, що дуже важко сьогодні працювати. Я це розумію. Я щиро вітаю кожного з вас. Я хотіла би висловити низький-низький уклін всім вам, викладачам, співробітникам. Наша академія живе, наша академія, наш навчально-науковий інститут Українська інженерно-педагогічна академія живе, процвітає. Ми продовжуємо набирати студентів, причому найкращим чином, найбільшу кількість набрали в цьому році. Ми зберігаємо наші традиції, і це завдяки вам. Я вітаю вас з святом, я бажаю вам успіхів, міцного здоров'я, ну і, звичайно, миру, миру, миру усім нам. Дякую, дякую за все. Бажаю миру, успіхів і всього найкращого. Хай щастить!
Прогрес людства забезпечується саме освітою. Освіта забезпечує накопичення знань, передачу їх наступним поколінням, і таким чином людство має прогрес. Тому я бажаю всім моїм колегам-педагогам, всім нам дожити до тих часів, коли наші учні підуть далі, чим ми, коли наші учні зможуть більше, чим ми, будуть знати більше, ніж ми, будуть вміти більше, ніж ми, будуть організовувати все краще, ніж ми. І оце буде для нас найбільше щастя.
Шановні колеги, я вітаю усіх з прийдешнім святом Дня працівника освіти. Я бажаю нам усім стійкості, витривалості та творчості. В цих складних умовах ми не лише розвиваємось, ми надаємо приклад майбутнім поколінням, що таке якісна харківська освіта. Вітаю усіх!
Вітаю всіх нас зі святом, з нашим професійним святом, святом освіти. Всіх, хто вибрав цей складний шлях в наш час, всіх, хто займається зараз освітою і хто бажає в майбутньому будувати наше життя, всім міцного здоров'я і професійного зросту.
Шановні освітяни, зі святом! Здоров'я, мира, спокою, натхнення, гарних здобувачів освіти і всього найкращого!
Дорогі колеги, вітаю вас з Днем працівника освіти. Бажаю вам здоров'я, мирного неба, натхнення. Дякую за вашу мудрість.
Доброго дня! Вітаю всіх викладачів з Днем, з Днем працівника освіти. Це наше, наше свято, нам наснаги і нам терпіння.
Шановні колеги, вітаю вас з Днем працівника освіти. Наша праця формує нове покоління, покоління молодих, талановитих та успішних студентів. Тож я бажаю вам наснаги у вашій нелегкій праці. Дякую.
Дякуємо, шановні викладачі, за такі чудові побажання. Велике щастя для кожного студента мати мудрого, талановитого викладача, який уміло передає йому свої знання та вміння.
А найбільше щастя для викладача – бачити у своїх учнях продовження себе.
Шановні освітяни, прийміть вітання від наших першокурсників.
Дорогі любі викладачі, в цей день я бажаю вам здоров'я, наснаги, терпіння. З Днем викладачів, дорогі викладачі!
Здоров'я вам, викладачі, відмінного настрою та щирих посмішок.
Шановні працівники освіти, вітаю вас з цим днем. Бажаю вам терпіння та щастя, багато грошей і всього доброго.
Шановні викладачі, вітаю вас зі святом. Дякую вам за ваше терпіння, мудрість, доброту, за те, що вибачаєте нас навіть коли зранку е, ми на парі щось там не знаємо, але все одно викручуємось. Нехай ваша робота буде вдячною, а радість щоденною.
Дорогі викладачі, вітаю вас з Днем працівника освіти. Щиро дякую вам за турботу, терплячість та натхнення.
Я бажаю вам здоров'я, наснаги, терпіння, сил землі. З Днем викладачів, дорогі викладачі!
Йшов справку взяти, а тут оп, камера.
Нехай ваше життя буде наповненим щастям. Так, щастям. І чим ще?
Блін, зараз щось скажу, а потім мені сесію не захочуть закривати.
А що мені там далі казати? Дорогі викладачі, вітаю вас зі святом. День забув. <laughs>
Нехай ваші всі дні будуть наповнені щастям. Здоров'я вам, викладачі! Нехай... Та йошкін матрьошкін, що ж це таке? В цей святковий день всім працівникам освіти ми хочемо побажати впевненості, витримки та міцних сил у праці. Нехай ваша любов до життя, до своєї роботи, до всього світу буде без меж.
Нехай ваші студенти будуть спроможними на великі перемоги, а ваше серце зустрічає кожен день з доброю надією. Нехай ваші задуми та проєкти супроводжує успіх і визнання.
Бажаємо вам відмінного здоров'я, старанних учнів, високих зарплат, комфортних умов праці та регулярного відпочинку. Нехай подорож у світ знань буде захоплюючою для вас і ваших учнів також.
Шановні освітяни, прийміть ще одне музичне вітання.
Я шукаю погляд твій, де ж ти загубилась, ти втекла із моїх снів і в серці поселилась, та холодним полум'ям очі твої сяють, ніби злі два добермани мене покусають. Мій дім, мій рай, запам'ятай мене таким молодим, допоки ми там, де Назустріч вітрам, лови моменти молоді ще там, де сонце засинало у твоїх очах помада танцювала на гарячих устах, мене не помічала цілу ніч, ти сяй, нехай життя до ранку, літай, літай. Я шукаю погляд твій, де ж ти загубилась, ти втекла із моїх снів і в серці поселилась, та холодним полум'ям очі твої сяють, ніби злі два добермани мене покусають.
За далекими морями ми лише удвох, там на горизонті родилася любов. Мої думки переходять в слоумо. Я забуду, де я до тебе лиш крок. Зранку вдвох до вечора кайф. Ми шукаємо любов на minimal life. Ти розтала у руках, я бачу свій шанс. Ніхто не помічає цього, мабуть, крім нас.
Одягнена серпанком, вкрита ніби ватою. Щовечора я знову під твоєю хатою. Додому проведу, залиш свій слід помадою. Ти серцем напиши, ритмами листи. Я шукаю погляд твій, де ж ти загубилась, ти втекла із моїх снів і в серці поселилась, та холодним полум'ям очі твої сяють, ніби злі два добермани мене покусають. Я шукаю погляд твій, де ж ти загубилась, ти втекла із моїх снів і в серці поселилась, та холодним полум'ям очі твої сяють, ніби злі два добермани мене покусають.
Шановні викладачі, ми ще раз вітаємо вас з вашим професійним святом. Хай здійснюються всі ваші мрії.
А нам вже пора на пари. Тож, до побачення. До нових зустрічей!